Всім доброго дня! Приїхав я на город до Мирослави, помахай рукою, не стісняйся. От. Цей. І от моя перша знахідка на сьогодні. Це отакий от гудзичок. Звичайний гудзичок з вушком. Надписів немає, але стан хороший. Така от перша знахідка. Ну, будемо йти далі. Сьогодні буде цей город, кусок. Там ще ззаді мене є ще частина городу, то вже якось іншим разом. Того що я сьогодні трошки пізно приїхав. Так в мене вийшло. Отже, йду далі. Так, я тут сигнальчик хороший знайшов. Але я не знаю, що це, що там є. А, ні, це гільза. Як завжди, на городі їх теж багато. Не тільки в лісі. Так, сигнальчик непоганий. А я вже бачу, вон лежить вона. Пуля. Непотріб. Так, це зверху лежить, походу, дріт. Правильно, правильно. Капець, тут сигналів на одному метрі просто вагон. Вон ще. Теж мусор. А, бачу. Зверху лежала гільза. Тебе гільзи навіть зверху, зверху лежать. Навіть не треба копати. В землі дуже багато мусору, реально. Собака не з'їсть?
Ні, він прив'язаний.
А, ну добре.
Так. Я ще сьогодні рукавиці забув. Так що буду сьогодні я без, без рукавиць. Ага. Шрапнель. Бачиш, що я казав, на, якщо хочеш. Можеш викинути. Звичайний м'ячик.
Ти камеру виключив?
Що-що?
Камеру виключив.
Ні, працює. Стісняюся. Ні-ні-ні. Так, а ну. Фольга. Не потріб. А ну, можливо, зараз я ще раз перевірю. Чи то. Да, це фольга була. Йдемо далі. По звуку це шрапнель, походу. Ну.
Що?
Ну, оце що цей круглий м'ячик, що я тобі дав. Дуже короткий сигнал. Або, а ні, вон пуля, бачиш? О, ще одна.
М.
Я тобі кажу, я вчора так замахався копати гільзи в лісі, що це був просто капець. Вони всюди просто-напросто. Ще одна шрапнель, не цікаво.
Шарик.
Ну, викинув. Треба. Оці жолоб скидаю от сюди, блін. По цих полях вон бачу оце де оці. Вони ж не посіяні, по них теж ще можна було походити. Ну, сьогодні явно ні, то, то десь пізніше трохи, якщо їх не посадять. Знову походу. Дуже короткий сигнал, дуже. Ага. Дріт. Це він і дзвенів. Так. Да. Ну, дивися, бачиш? Ложечка колись була. Тримай, тільки не ціла, шкода.
Може, і два лишні.
Хоч викидай, хоч вдома потім помиєш, подивишся. Там якісь візерунки на ній намальовані є.
Ну, то є малюнок.
Ну, ну, вроді там більш така сучасна, вона не є там сильно стара, мені здається. От ти бачиш, город обробляєш і скільки в тебе всього тут лежить ще. Про що ти навіть не знала ніколи.
Я тільки зараз ще знайшла якусь копійку, не пам'ятаю.
Ну, ту копійку, яку ти знайшла, це імперська копійка, це... я не пам'ятаю.
Ні, не то... Не то, то там між хатами.
Ну, але все рівно ж знайшла, знайшла, то це показник, що це... Так, далі вже все, я так поняв, тут же ні.
То там ну, все.
Це щось велике не хочу копати. Йдем далі. Часу просто не особо є багато.
О, де? Ну. Ну такий сигнал хороший. Це явно вже не шрапнель. Хоча це може бути і гільза, але ж сигнал такий, що сильний, по крайній мірі. Ага. Знаєш, що це таке? Оце колись було. Це, коротше, була колись головка від снаряда, отого. Верхня частина, ну, біля головки. На, можеш викинути.
Це, напевно, те, що сердить.
Ну, теж щось маленьке. Може бути м'ячик. О, я вже його бачу. От він.
Це кулька.
Може теж його десь там скинути в той жолоб. Щоб він не заважав. Ні. Стоп. О, це що таке? Це від чого?
<laughs> Ручка від дверей.
О, ну то будеш собі мати. А ну дай, покажи. Ну дійсно, ручка стара від дверей. Бач, що може бути в тебе на городі.
Пець.
О. Щось велике. Ну як велике? Таке від, відносно. Щось більше. Так, трошки я не вгадав тут десь.
Це десь щось від трактора чи що то. А, якісь запчасті.
Ага.
Оце хороший сигнал. То, те щось велике, походу. Зараз глянемо, що. Це що таке? Якийсь метал. Мусор.
Підемо.
Ну, в принципі, не так же ти, не такий вже в тебе цей, ця частина городу велика. Он рахує, я вже майже половину обійшов. Я думав, це буде довше. Стоп, де? Дріт. Викинь його десь. Заодно трохи тобі города почищу. Всякого непотребу. Так, а це що таке? Чи це таке? Не поняв. Ось бачу, якась пластмасова чи то ручка була, чи що якийсь візерунок на ній.
Це ручка від е, гремінця.
Ну, або від рівенця, бачиш? Люди жили колись десь, загубили, трактором переорали того гребінця. От і ручка від нього лишилася. Стоп, те щось я не попав, походу. Чи в ямі, чи трошки глибше, зараз подивимося.
Ні, певно, глибше. Глибше. Опа. Є десь зараз. Ну йде. Щось, певно, може маленьке дуже. Не можу побачити. Та що таке? От воно, здається, бачу. Чи ні? Мусор теж. Може. Такий десь туди далеко. А.
А, це пластмаса, то що беруть на хліб. На пакет.
Так. Так, я тут знайшов якусь штучку цікаву. Це не монета, але щось таке непонятне, якась кришка від чого, чи від гільзи, чи що. І тут на ній щось ще пише. Е, во, пише ес бе. Ну, є ес бе, а тут зверху нічого не пише. І вже перегнуло трактором. На. Ну, ну, на монету схоже, але то не монета. Так, у нас тут знахідочка така от. Москальський гудзик. Щось навіть пише на ньому. М-м, що пише? За труд.
А.
Москальський гудзик. Такий от. Ну, не дуже хороша знахідка в теперішній час. Вже потрохи доходжу до кінця городу. Щось монет, як на диво, нема, але це ще, в принципі, тільки перше поле. Це що таке? А, дріт. Дріт.
Ну, щось Миросю, перший твій городок такий собі. Не дуже. Я думав, щось більше буде. Ні, ні, то, то фігня якась. Ага, то фольга вроді тому. Дріт торчить. Зверху. Ага, ще он дріт, походу. Ні, не дріт. Мусор. Отриб. Так. Що, дійду цей, перейдемо на другий? На той, що далі?
Ну, це може бути, дивитися, тако тут. Ім'я, е, прізвище, ім'я і фамілія.
Може, може є.
Ой, по батьку.
Пише?
М?
Пише на гудзику?
О, Г, М, Г. Ой, Ф.
Ну, може, воно там викорбано. Я то того не, не, тим не цікавився, як там воно насправді. Чорним дає. Тут чекай.
Щось або велике, або щось зверху, не знаю, треба передивитися. Що то щось таке. Ні, щось не поймеш. Чи воно в ямі, чи я його викопав, чи що то таке. Ага, фольга бачу.